Добрий день, рибаки. Як ви вже побачили, я на ставку. Трохи пізнувато, звісно, виїхав. Ну, але нічого. Буду пробувати зловити свою рибу. Лід гарний. Вон хлопці, кум, Олег, Юра, ще вон якийсь мужик сидить ловить. А я буду пробувати ловити щучку. Погодка нині взагалі шикарна, але далі вже з понеділка передає ще там щось пару днів на ніч мінус, а решта вся добова температура передає в плюс 6, плюс 5 і все дощі. Тому от нині випала мені можливість виїхати ще порибалити. Подалі вже на тиждень мені 100% не вийде. А якщо передає плюс, то вже на лід буде виходити небезпечно. Тому перед тим, як виходити на лід, в будь-яку погоду перевіряйте його. Безпека понад усе. Так, беру от я в кума живчики і буду зараз ставити жерлиці. Все, я розставляюся, ви робіть чайок якийсь, каву і не перемикайтеся. Ну що, розставив я вже жерлиці і будемо чекати клювання. Хлопці то вже зранку по щуці зловили. Кум зловив десь таку, каже, за 2, а Олег зловив десь таку за кілограм. Помогли от мені набити лунок. Порозставляли все і будемо чекати клювання. Ну, погодка взагалі нині шикарна. Сонце. Надіюся, буде таке саме гарне клювання. Все, заніс всю сумку от з пешньою лишив. Лід хороший. Взяв отакого от багорика, зробив собі саморобного. І буду йти до хлопців. Буду надіятися, що таке буде щось прокльовуватися. Все, як тільки буде клювання, буду включатися. Так, хлопці, клювання. Кажуть, що мотає. Тому будемо бігти, дивитися в кого, що там. То куме в тебе? Мій? А, каже, що мій, ще й мотає.
Мотало сюди трохи. Я підбіг, то ще мотало трохи. Юра, що ти вийшло? Сюди наплутало сюди.
Мотало і перемотало.
О.
На ну, куме, тримай.
Є воно що.
О, мотай, мотай.
Світи!
Є.
Да, ти багра?
О, ух ти ж.
Куме. Виспався і ще хоче риби зловити, ну. Давай багра, Олег.
Ух, жилочка репить. Ух ти ж.
Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши.
Тікає. Чекай, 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 чекай. Щоб не запутав.
О.
Опа, є. Ну така десь. Кільова. Все, з почином. Чи гарно вкупнула, чи ні? Ні, за край. Вже за краєчок, диви. Все, ловимо далі. Поки чекаємо клювання щуки, то от вирішив половити трошки окунця. Окунець, звісно, такий дрібненький, на живця, можна сказати, так. От така от в мене от вудка проста, ще колись в дитинстві купив. І от, навіть не знаю, як така блісна називається. Правильно, як там вона називається, не знаю. От. З таким червоненькою такою крапкою. Так що пробую ловити окунця. Ловиться все, отакий во. Тому буде на живця, йду занесу зараз відро до кума. Вже буде запас. Бо зараз з живцем дуже туго. Нема де купити. Тому буде окунь. Поки щука не клює, то ловимо окуня. Але всі по одній мають. Так, не шумимо, ловимо, от пішов до такого от корча. І тут є окунь. Добре, буду ловити далі. Вон тут отакий от, що покажу вам розлив, ділиться стану на дві половини. Колись пам'ятаю тому, де той очерет відніється, я ловив літом на коропа і на попап гатила гарна щука. Я її випустив. Тепер кум як їде, каже, що я їду по твого трофея. Вона десь така мала за 6 кілограм. Але вже не знаю, чи вона клюне, бо зараз щось таке, якесь глухозим'я, дуже прошена та щука. Тому раді кожній покльовці. Добре, менше мови, більше діла. Буду ловив далі.
От і прийшла до кінця вже нинішня рибалочка. Вже от починає вечоріти. І будемо зараз брати жерлиці. Вон вже Олег збирає жерлиці, вон вже кум пішов. То буде по рибалці. Ну що, по результату. Ото одну єдину щучку зловив, пару окунців. Якраз на живця будуть зразу. І от тако чуть-чуть одного більшечку, то на живця буде завеликий. І то все. То десь від 10 години ранку, то одна була єдина покльовка в мене, хто зловив. І одна була в Олега, тому аж за тим розмивом. І то була холоста. Все, а то більше глухо. Ще на пару днів передають мороз. А далі все плюс. Плюс 6, плюс 5 і дощ. То вже буде по льодові. Хіба ще в лютому може щось буде морозити. А зараз ще хотів вам показати такий невеличкий лайфхак з жерлицями. Точніше, з прапорцем, самою пружиною. Я от зробив, зараз, щоб вона спрацювала. О, зробив от, запаяв в термоусадку, щоб не ржавіла сама та пружина не ржавіла, то запаяв термоусадку. От зараз покажу в яку. Якщо воно сфокусує. Ну давай, фокусуй. Не хоче. Коротше, не хоче. Діаметр 3 мм. 3 мм. Зараз я не хоче фокусувати. Ні, не хоче. Коротше, діаметр 3 мм. Якраз плотно налізає на саму ту пружину. Набагато гарніше виглядає і не ржавіє тоді саме цей метал. Якщо вже ржавий, то я позачищав, у мене вже були ржаві, то я позачищав їх, взяв самою дрібнішою наждачкою, позачищав гарно і все. І тоді над парою гарно то все Палював на парі, щоб воно, бо якщо під вогнем, то можна трошки заплавити. Вона і так тоненька. А так я взяв на парі і гарно так все вийшло. Так що, хто хоче, щоб жерлиці зберігалися самі ці прапорці гарно, тому можете собі так зробити. Ну все. Все, беру сумку. То ми вже все позбирали, хлопці. І пішли збирати. Беру сумку, так само буду починати збирати. Все, якщо не буде більше морозів, то зустрінемося, напевно, вже аж по відкритій воді. Все буде добре. О, я ще й вон прапорець один горить, треба назад поставити, бо зараз хлопці будуть сказати, що клюнуло. Назад мію. Опа. Ще поки буду збирати, може ще часом тут десь від цього очерету, може йде часом ще клюне. Добре, все, хлопці збирають, я так само буду збирав. І будемо їхати додому. Ну все. Всім вам гарних трофеїв. І до зустрічі на нових рибалочках. А ви підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки, кому було цікаво. І до нових зустрічей.